Привіт усім! Сьогодні моїм перепілкам десять днів. Сьогодні тринадцяте грудня, вони в мене вилупились третього грудня. І були вони в мене в ящику, але в ящику вже їм було і тісно, і я їм підстеляла пельоночки одноразові, і в них сильно на пальчиках з'являлися, вони греблися, і ворсинки від пельоночки намотувалися на пальчики, і такі були, як катишки, такі шарики на пальчиках. І я сьогодні по бистрячку скрутила ось таку кліточку. Пішло, звісно, цілий день на це діло. Працювала сама, старалася встигнути до виключення світла, і я встигла. Ось вони в мене сидять. Я думаю, їм не буде тут холодно, вони е, знаходяться в будинку, е, на кухні тут батарея ось. Тут мої інструменти я ще не поприбирала. І тільки їх ось пересадила, ось так прикрутила їм цю кормушку пластмасову. З поїлкою я ще не вирішила, як я її зроблю. Поставила поки що банку з водичкою. Ну, до завтра вони так посидять, а завтра я вже придумаю, хочу їм зробити е, цю ж, забулася, ніпельну, ось, ніпельну поїлку. Я ось тут залишила з цієї сторони ось такий отвір, і тут хочу встановити поїлочку. Ну, побачу, як воно в мене вийде. Я ще про це не думала, не... плану в мене немає, як я її туди причеплю. Ну, на сьогодні ось так вони в мене будуть сидіти. Тут не холодно, вони вже величенькі, ось такі. Якщо буде їм холодно, хай туди ближче підходять до батареї, і їм там буде тепліше. Я всі бока зробила закритими. Сітки в мене ніде тут немає по бокам, і ззаді так само, тільки тут на передній частинці сітка.
Ну і це я можу сказати, що оця мілка сіточка це е, на время. Я її перероблю, бо знаю, що сюди треба таку сіточку крупнішу і може навіть цю кормушку сюди видвину, щоб вони голови туди просовували і не розкидали корм. Ну, це я буду бачити по їхньому, як вони будуть їсти. Недоліки я вже побачу в процесі їх росту тут. За перший день я нічого не можу сказати, тому що вони самі зараз перелякані, їх переселили, невідомо куди, невідомо, що тут робити. Ну, отак. Знизу я не робила ніякого поддона, нічого. Просто поклала фанерку і на неї поки що просто поклала шматки паперу. А потім вже буду бачити, вони ж тут не будуть постійно на кухні, я ж їх винесу в сарай. Це тимчасово. І знизу вже потім я придумаю якийсь піддон. А може вони в мене десь так будуть стояти, і я теж буду там тирсою чи чимось так підсипати, та й воно буде вичищатись звідти. Ну, поки що так от. Значно підросли, видно це. Прям в руки береш і такі гарненькі, важкенькі. Не важила, але відчувається, що набагато виросли за десять днів. Так, вони швидко взагалі ростуть. Ось такі гарненькі фараончик, Фенікс, ось Техас. І там десь в мене англійської чорної є штучок п'ять. Ну, поки що отак от. Ось такими справами я сьогодні займалась, бо треба було, треба було це зробити. Просто думала, що вони ще посидять в ящику, але бачу, що їм там незручно. І якби вони не греблися на тих пельонках, то пальчики, бо це не, не були оці шарики. Я їх хоч і вимивала, знімала ті шарики, але там ще й видно, що є там декількох. Там, якщо він зараз лапку підніме, ні, погано видно. Вони пообсипаються самі.
Достають до кормушки, бо я переживала, що вони ще маленькі і не будуть доставати. Я якось так високо поставила, мабуть, там рейчку прикрутила, і воно вийшло, що зависоковато так якось. Але ні, вони достають і як захочуть їсти, вони достануть. У них стояла, звичайно, така кормушка. То вони до такої кормушки привикли, а я їм нову зробила. Звикнуть і до такої. Ну, а з водою розберуся вже завтра. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, поставте лайк. Всім до побачення.